Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії братів Бортників, які були зіграні на чемпіонаті світу з бліцу наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року у Нью-Йорку. Цього разу ми розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна в дванадцятому турі на вісімнадцятій дошці. Міжнародний майстер Микола Бортник грав чорними проти відомого бельгійського міжнародного гросмейстера Даніеля Дарди. Д чотири зіграв бельгієць, Д п'ять, С чотири. Брати Бортники відомі своїми специфічними дебютними вподобаннями. І ось тут Микола, замість того, щоб зробити один з найбільш вживаних ходів, ставить слона на еф п'ять. Це так званий балтійський захист, нечастий гість в партіях сильних шахістів. Чорні розвивають фігуру, але натомість серйозно послабляють пішака бе сім, та й пішак де п'ять залишається без належного захисту. Тому найбільш принциповим є взяття, що й робить Дарда, а чорні у відповідь розвивають коня. Білі ставлять коня на це три, матеріал відіграється, але ферзь бе три з нападом на коня і пішака бе сім. У цій позиції найбільш сильним за чорних є розмін на це три. Далі після бе це кінь де сім. І якщо білі заберуть на бе сім, то після тура бе вісім взяття на а сім це п'ять у чорних серйозна компенсація за два пішаки завдяки великій перевазі в розвитку. Приблизно на такі позиції сподіваються чорні, розігруючи цю рідкісну систему. Але Микола Бортник вирішив зіграти інакше. Замість взяття на це три він пішаком захистив свого коня і відкрив чорнопольного слона. Чорні, мабуть, сподівались, що білі заберуть на бе сім. Але Дарда реагує найбільш сильним ходом е два, е чотири, також відкриваючи свого королівського слона. Це пішакова вилка, яка змушує чорних побити на це три. Але тепер взяття слона. Кінь повертається на де п'ять, і у цій позиції Дарді варто було все ж таки забрати на бе сім. Після кінь де сім взяття слон бе чотири шах, білі залишаються без рокіровки, але у відповідь на еф е ферзь це шість, нападаючи на пішака, після його взяття буде під нападом кінь. Тому слон де шість, але слон же п'ять. Ферзь тримає під захистом туру, тому треба відходити по восьмій горизонталі, далі тура це один і рокіровку чорні зробити не можуть. Тут їхня компенсація за відданого пішака під великим питанням. Але Дарда грає не точно. Розвиває слона на це чотири, все той же шах, король еф один і кінь це шість з нападом на пішака. Білі захищають його конем два нулі, еф е, еф е і відкривається королівська тура.
Вочевидь, чорні досягли свого. У них і перевага в розвитку, і добре розташований король. У білих же проблеми з розвитком як ферзової, так і королівської тури. Це питання білі намагаються розв'язати ходом аш чотири. Але чорні ставлять вилку, після ферзь це два міняються на це чотири, зміцнюють коня ходом це шість, тура аш три, але слон де шість, заважаючи маневру тури на же три. Слон же п'ять грають білі, ферзь бе шість, напад на пішака, захист і контратака пішака е шість, тому чорні грають тура а е вісім. Але білі сповнені оптимізму, грають тура е один, намагаються створити тиск на королівському фланзі суперника, та наступним своїм ходом бортник демонструє, хто зараз на коні. Е п'ять грає українець і після взяття забирає слоном. Якщо білі поб'ють на е п'ять, то, звісно, тура б'є е п'ять. І, нападаючи на ферзя, чорні продовжують розвивати свою ініціативу. Звісно, бити туру білі не можуть внаслідок мату ферзь еф два. Тому ферзь це два зіграв Дарда, але просто слон б'є бе два. Білі борються за виживання. Найкраще було розмінятися на е вісім і зіграти слон де два, хоча і в цій позиції у чорних відчутна перевага. Але в складній позиції Дарда помиляється. Грає тура бе один, у відповідь шах король же один і тура е два, нападаючи на ферзя. То відходить на бе три. Зараз слон під боєм, але чорні грають ферзь бе шість, створюючи загрозу мату в два ходи. Це змушує Дарду перейти в безрадісний для нього ендшпіль. Забирає на бе шість Даніель, взяття пішаком. Якби на дошці були ферзі, то тура на аш три могла хоч якось себе виправдати. Але після розміну найсильніших фігур, коли атака на чорного короля малоймовірна, тура на аш три не має особливої роботи. Тому у чорних тут серйозна перевага. Тура де один, слон це три, а чотири, аш шість, слон це один, тура е чотири, нападаючи на пішака. Білі грають аш п'ять, але взяття на а чотири. Тепер у чорних створився потужний пішаковий трикутник на ферзовому фланзі. А що ж мають білі? У них жодної контргри і лише примарні сподівання на порятунок партії. Слон е три грає Дарда, тура е вісім, кінь аш чотири, розмін на е три і пішли пішаки. бе п'ять, тура де сім, шах, король еф два, ще один шах, перекриття конем і тура а сім, захищаючи пішака. Білі грають король е два, але шах, король де три. І тут Микола Бортник побачив нескладний варіант, який дає йому вигідний туровий ендшпіль. Українець забирає на еф три і дає шах турою, б'ючи далі на де сім. Позиція значно спростилася, і тепер пішаки чорних на ферзовому фланзі фактично гарантують їм перемогу. Треба лише грати акуратно і слідкувати за часом. Все ж таки, це бліц.
Е чотири, С п'ять, тура аш один, тура Д чотири, тура Ж один, шах, король Б три, Б п'ять. Нарешті біла тура знайшла собі якусь роботу, але часу на це було втрачено дуже багато. Чорні дають шах, забирають на еф три, тепер у чорних аж три зайві пішаки. Тура Б шість, Б три, шах, король Б два, С чотири. Якщо побити на Б п'ять, то шах, далі тура Е два, і чорні, відрізаючи білого короля по другій горизонталі, активізують свою відповідну фігуру і поступово виграють. Тому Дарда вирішив зіграти Е п'ять, все ж таки це прохідний пішак, тура еф два, шах, король С три, король еф сім, взяття тура С два, король Д чотири, король Е шість. У чорних два зв'язаних прохідних пішаки, звісно, це не три, але й не один. Просувати такі пішаки за допомогою тури нескладно. Спочатку Б два, потім С три, тура С один і нарешті Б один ферзь. Головне, щоб у білих не було жодної контргри, пов'язаної з атакою чорного короля або просуванням пішака Е. Далі ще було тура Б шість, король Ф п'ять, Е шість і король продовжує приклеюватись до білого пішака. Король Д п'ять грає Дарда, але не встигає налагодити контргру, тому що чорні грають Б два, далі після тура Б сім С три, шах, король Ж п'ять, взяття з шахом, король Аш чотири, навіть грає бортник, не забираючи пішака. Тура Б сім загрожувала Б один ферзь, шах, король Е чотири, С два грають чорні, Е сім і після С один ферзь білі здалися. Вони можуть поставити на дошку ферзя, але він відразу виграється після наскрізного шаху по вертикалі Е. Ось така цікава партія, в якій Микола Бортник застосував несподіваний дебютний варіант, який, вочевидь, став неприємністю для його суперника. В результаті значно більш сильний гросмейстер з Бельгії опинився у скрутній ситуації і врятуватися не зумів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!